Вам обіда. Чуєте, що робить? А що случилося, дівчинка моя? Що случилося? Ти ж лежала, що случилося, Манюня? Що сталося? Що таке? Що там? А що, що робить? Відкривати треба? Відкривати? Та перестань, ідем полежим, ідем полежим. Пішли полежим. Пішли полежим. Откривай. Що ж там таке? Сюда, Дуся! Ой, Саш, прикрий, бо вона виско... Дуся! Щас я закрию. Дуся, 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 йди сюди. Щас я закрию гараж, Саш, підожди, щас. Хто там, Саша приїхав? Ай, Боже, бачите як. Ви бачите, як все чує. Все, все, відкривай, я закрию ці двері, щоб вона не вискочила, не дай Бог. Стоп, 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 бо біжить, як бешена. Все, все. Ти що, пішли? Пішли сюди. Ідем, ти, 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 диви, диви, що робить, диви, що робить. Отам, Саша, да, там, там, там. Я бачу, отаке гімно мале. Я не чую, сижу за комп'ютером, вона почула. Диви, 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 що робить, диви. Ай-яй-яй, не зайшов. Ай-яй-яй. Не зайшов Саша. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, що, уїжджа? Диви, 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 диви. Де він? Диви, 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 диви на цю, диви на цю рожу. Що, пропав? Де він? Газує. Гля, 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 гля. От ви скажіть, таке гамно мале, його нема, вона якось за нього забуває. Тільки приїжджав, все, їй ніхто не нужен. Та ж, що, не хоче з тобою дружить? А, де ж він? Де він? О, то і піся на ходу <laughs> прямо од радості. Ой, і пісять захотілося од радості. Де? Де, Саша, нема, поїхав. І, уїхав. Ой, уїхав. Уїхав, тебе кинув, Дуся.
Ось вона як побачила, що він виходить. Тоді
Ой-ой-ой. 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 Та що творить? Тихо, та тихо, бо рози колючі. Отак, ти чому мене так кидав довго? Ти мене надурить хотів. Ля-ля-ля. Моя ти зая. Що ти кажеш йому? Ти хотів мене надурить, да?
Ой, Боже, бачите, бачите, що відбувається? Ой, Боже. Все, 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 Саша вже приїхав, все, все. Саша приїхав уже. Ну, я не зрозуміла, де ти дівся, скажи. Де ти дівся? Ой, ой. Боже. О, чули голос яка? Ой-ой-ой, аж кушпила пішла. Диви, зараз вискочив тут, мабуть. А ну, диви, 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 диви на цю кушпилу. <laughs> Та колючі рози. Колючі рози, о- обережно. В хату. Іди роздівайся, скажи. А он Тіша, Тіша. Он Тіша тебе гавкає теж. Кор- Короче, весело. Тільки таке ж в хаті не робіть. Короче, отака, отака дитина. Отак зустрічає Саню. Віддали. Санька ще каже, сьогодні ж Новий рік по-старому. Ще п'ятдесят грам собі з роботи налив. Бачите, три з'їли, мама половинку з'їла. А так ситно і хорошо. Дуже швидко. Супа ще трішки навіть осталося, галушки робила.
Ну не ходи там, нельзя. Що тебе здалася?
Кошка. А то Барсик і кішка там. Ну, їсти не хотіла. Дивіться, які тут у нас. Ти бачиш, які <laughs> сліди. Да? Доберман, ти хто ти там? Сильный пес. Сильный. Пошли домой, бо холодно.
Волкодав.
Волкодав, пошли домой.
Начинающий.
Пошли домой. Пошли, бо холодно. Ну і он на.
Да вона сама бежит.
Пішли, все.
Вона сама. Холодно.
Пішли.
Идем, идем, идем. Идем, Дуся, идем.
Холодно, да. Іде, Саша, йдем. Все, вже Саша прийшов, буде з тобою.
Идем, идем, идем. Идем.
Давай, давай. Не оглядайся, йде.
Идем, идем. Все, идем, идем домой.
Все, іде. Отак. Ій, надурив. Надурив. Щас прийде, він докуре. Іди до мене, іди. Іди до мене, він щас прийде. Пішли. Пішли, нюня. Нюня, пішли, пішли. Він щас прийде, нюнь. Уся. Ідем. О, ти бачиш? Він прийде щас. Він докурює. Ти ж сама зайшла. Іди. Іди. Не хоче вона йти, вона на порозі терчить. Отак, дружба крепка.
Я докурю сигарету.
Бачиш, все по ньому. Так. Будемо плакати, коли будуть забирати собаку. Ой-ой, ну що? C'est la vie. Такая жизнь. Що там сделать? Ну, ви бачили, просто цирк. Хорошо, що в мене був телефон у руках, і оце все. Ви бачили, що вона витворяє, коли приїжджає Саша. Просто крос. Просто.